Доброго дня, компанія AutoFocus. У нас нове надходження Seat Altea XL 2010 року випуску, 84 тисячі пробігу даного автомобіля. Ми підключили комп'ютер, перевірили, пробіг підтверджується. Автомобіль був пригнаний зі Швейцарії, ви будете першим власником в Україні. Тут у нас доволі непогана комплектація, по кузову він рідненький, охайний. По салончику виглядає на свій пробіг, максимально приємний в ходу. Є задні склопіднімачі, салончик просто шикарний. Тут у нас центральний підлокітник присутній, третій підголівник також є. Сидіння розкладається, і у вас, грубо кажучи, величезна машинка. Полочка багажнику присутня, докатка, все є. Далі повний електропакет, датчики світла, шкіряне перфороване ось таке мультикермо, датчики дощу. Ось, помилок ніяких немає. Також електричне регулювання дзеркал з підігрівом, зі складанням, парктроніки передні, задні, датчики шин, механічна коробка передач. Є в нас клімат двохзонний, підключення Bluetooth до мультимедіа, AUX, все підключається, все працює, все чудово. Машинка знаходиться в нас за адресою Михайла Гришка 4А. Ми працюємо без вихідних. Приїжджайте, оглядайте, і можна придбати в кредит, в лізинг, можна забрати за готівку.